сорок дев'ять років.
Майже півстоліття Любов Костюк їздить за кермом. Щотижня на власному авто доставляє воїнам продукти та випічку, яку разом з іншими волонтерками виготовляють.
Булочки на Миколаївську область сьогодні їдуть. Ну і ще ящик домашніх смаколиків, всяких там цукор, мед, сало.
Жінка кермує стареньким ВАЗом, називає його ніжними словами, каже, звикла, іншої автівки не хоче.
Сина є іномарка, він завжди каже: мам, сідай, їдь. Кажу, ні, ні, мені, кажу, добре на цій палочці-виручалочці.
Коробки з різними продуктами та необхідними речами привозить на пошту для відправки. Тут жінку вже добре знають.
Вік не вік, але все одно. Все одно вона весь час допомагає. Це дуже добре.
Назад військові відправляють Любові частини боєприпасів та гільзи. Їх волонтери розфарбовують та роблять мистецькі вироби.
Кожна чиститься, обмотується, і потім вона вже, бачите, вона творить, творить красу таку.
Ляльки-мотанки продають у Європі на аукціонах, а усі використані кошти передають на Зе Ес У. Любов Костюк радіє, адже пенсіонерка майже сімдесят років, каже, грішми допомогти армії не може, але її робота приносить результат.
Треба допомагати хлопцям. Війна йде.
Чимало родичів пані Любові зараз на фронті боронять Україну. Щодня вона допомагає армії, у вільний час плете маскувальні сітки. Каже, допомагати можна у будь-якому віці, головне – мати велике серце та бажання бути корисним.
Не можна, то не можна сидіти спокійно вдома і, і, і думати, що ай, так хай буде. Хочеться, щоб, хочеться, щоб най-, най-, найскоріше настав якийсь мир і перемога була за нами.
Анна Яцук, випуск новин.